Давайте подивимося Кам'янське на ці дні, так, на вихідні і включаючи понеділок візьмемо, так, яка ситуація в нашому місті буде по активності, місто Кам'янське, що нам очікувати на вихідні і понеділок. Це у нас 22, 23, 24. Що по активності на наше місто? Розвідка, дрони, форс-мажори, неочікувані форс-мажори і можливі наслідки. Знову йде енергія, знову йде поблизу води місця. Ворог має плани. І що саме цікаве, дорога, вокзал, транспорт, захист може там відпрацьовувати, все, що пов'язано з дорогою, переміщенням, вокзали. Так, наше місто. Захист може відпрацьовувати місця, пов'язані з навчанням, центральна частина міста теж захист може працювати. Дивіться, тиснення буде, може відпрацьовувати захист, дуже багато тривожності може підійматися. Так, дуже багато тривоги. Так, давайте подивимося Кам'янське на ці дні. Ну, така масова активність. Багато може через наше місто пересуватися, скажімо так. Так, дорога. Дорога, вокзал, якісь станції, оце все, що з переміщенням, транспортом, логістикою пов'язано. Тут іде під прицілом, скажімо так. Кам'янське. Підприємства наслідки можливі все-таки. Ближче до центральної частини місця може бути відпрацювання з частковою втратою ресурсів. Тобто захист може відпрацювати, от, але і от мені все одно йде лікарня. Не знаю, лікарня теж, яка ближче до центру, дуже під великою напругою в нашому місті. Я дуже сподіваюся, що там відпрацює захист. Кам'янське. Так, скажімо так, над нашим містом розвідка шурувати буде. От, це говорить про те, що дрони будуть. І треба бути дуже-дуже уважними. Шановні, реагуємо на повітряні попередження. Захист буде працювати. Станції, так, тут, дивіться мені, от бачите, яка в мене колода є цікава, станції показують. І мені йдуть все-таки наслідки для людей в нашому місті, які можуть бути масова якась така ситуація, на жаль.